Невже я знімаю новий влог? Пройшло 5 місяців з мого останнього відео. І я заходжу зараз до вас. Все така сонна, але дуже щаслива. Для тих, хто не знає, мене звати Катя, ви на моєму YouTube-каналі Кетті, і це мій новий влог про літні будні. Ну, приємного перегляду, а я пішла умиватися. Фух, я зробила зарядочку і, знаєте, можу вам сказати, що це не звичайна зарядка, така більш інтенсивна. Це не просто там голова вправо, вліво, а там з елементами йоги, якогось пілатесу, можливо. Ну, тобто там багато. І що це взагалі таке? Я нарешті наважилась купити собі спортивний курс у Каті Максименко. Кому цікаво, переходьте на її сторінку в інстаграмі. Цей проект називається «Супертіло». Там не тільки ось такі вправи типу зарядка, основні, а там ще є харчування і багато корисних порад. Тобто там дуже багато матеріалу, і сьогодні, <laughs> до речі, тільки другий день, але ви не подумайте, що я там за день вже кажу, що це просто бомба. До цього я проходила її тижневий безкоштовний марафон і можу сказати, що це просто бомба. Її подача і матеріал – це просто. І раніше я хотіла там ходити в спортзал, на фітнес, йогу, на групові заняття, знаєте, типу щось такого. Але зараз я вирішила, що все ж таки краще спортивний курс вдома, тому що ти можеш займатися, коли тобі зручно, і не підстраюватись ні під когось, і просто все заплатила гроші, і все. І в тебе все є на 4 тижні. Можна, до речі, на 12. Ось я зробила зараз зарядочку. Основні вправи можна робити через годину після сніданку, або за годину після обіда, або після вечері. Сподіваюся, що хоч щось встигну, ну, побачимо. Але це дуже класно. Сьогодні у мене є готова їжа. Слава Богу, бо я думала, мені придеться щось готувати. Подивіться на цю красу. Це шикардос. І також ось курочка.
Сьогодні вийшов не дуже естетичний сніданок, але дуже смачний. Головне, що є м'ясо і овочі. Так, зараз будемо робити макіяжик. І сьогодні ми з моєю подружкою Сонією, хто її ще не знає, хоча я думаю, всі мої підписники її знають. Ми з нею їдемо в центр. Тому, так як ми їдемо в центр, це просто дорівнює тому, що будуть фотки. Так? Логічно. Образ я вчора дуже легко, шутка, сльозно дуже вибирала. Вибрала не те, прям, що мені вау подобається, але все рівно так більш-менш нормально. І перше зараз основне, що тільки може бути, це крем для безпечного загару. Взагалі раніше таке не практикувала, але от зараз я дивлюсь, що це дуже навіть потрібно. Особливо нос мазати, бо в мене нос завжди згорає першим. До речі, цей крем для безпечного загару, чого загару, я думаю, засмаги. Він завжди мені пахне морем. Я не можу, він мене асоціюється тільки з морем. І для мене це просто якийсь нонсенс. Це взагалі для мене якось ненормально мазати оцей крем для безпечного загару не на морі. Це ж якийсь крінж. Це означає, що треба швидко на море. Дуже швидко. І, до речі, скоро я поїду, тому чекайте класного влогу. Тепер я хочу класти свої бровки. У мене майже нема мого геля, тому що це якийсь дуже старий допотопний мамин. І, типу, він єдиний вкладає мені нормально бров і не залишає якогось білого осаду, скажімо так. Далі мій консилер, він майже закінчився. Я, до речі, купила новий. Нарешті. А тут трошки замазати синяки, тому що сьогодні ніч була майже безсонна. Ця клята русня. Я вже не можу, чесно. Так, тепер я трошечки намажу. Як воно називається? Контурінг. Боже, вибачте, я не професіонал. До речі, класний у мене є хайлайтер, правда, він трошечки поломаний. Ось. Дуже крутий. Мені подобається. Так, і тепер очі.
Усьо. А тепер моє улюблене бальзамчик від Rituals. Неймовірна штука. Так, ну я вже і поснідала, і зробила зарядку, і нафарбувалась. Тобто мені залишилось тільки перевдягтись. Але мені виходити десь через трошки більше години, тому я думаю, що я зараз все ж таки зроблю вправи, які мають виконуватись через годину після прийому їжі, а вже година пройшла. І взагалі вчора були вправи на конкретні частини тіла, силові вправи, а сьогодні іде розтяжка. Тому, думаю, розтяжку зробити буде неважко і швиденько, там десь 20 хвилинок. Сподіваюсь, макіяж не потече, я щось так не дуже подумала, але думаю, що нормально.
О, привет!
Фух, це було сильно. Я аж спітніла. Тепер я біжу швидко в душ і потім вдягаюсь і до Соні. Так, ось це мій образ. Такий примітивненький. Чого я так вділась літом, я сама не знаю. Просто чогось погода вирішила побути двадцяточкою. І незрозуміло, в чому ходити. В шортах не можна, в джинсах теж не можна. В кофті теплій не можна, але в кофті дуже легкій буде холодно. Тому прийшлося усе одягати під низ, бодік, і наверх така кофта-сіточка, але вона взагалі дуже теплить, і мені вже <laughs> жарко, тому на вулиці холодно мені не буде. А це такі штанішки, ну такі, якраз на літо зійде. Боже, якийсь маразм взагалі літом ходить в теплих кофтах і штанах. І так, зараз будемо брати мені трошки прикраси. Ну як? Небагато, так, щоб відчувати себе комфортно. У мене є така класна штучка, прям вау. Але з цього всього я, напевно, виберу просто сердечко.
Опа. Я думаю, ідеально. Так, також у мене є така штучечка. Це мені мій хлопець подарував. Я її теж вдягну. Тепер у мене тут два браслетика. Сережки ось у мене є. Одягну таку каблучку. Тут у нас карта України, скажімо так. Так. Тепер беру мою сумочку. Мою улюблену сумочку. Я її просто обожнюю. Трошечки тепер опущу. Туди я одразу кладу свою розчосочку, ключі, обов'язково помадку, мою улюблену. Навушнички, точніше. Пардон. Я це називаю не навушники, а навушник. Де другий, не питайте. Звісно, мої улюблені Кіліан. І отак. Все. І тепер я офіційно готова. Можна вирушати. Це найголовніше. Ой-ой-ой, ну ми вже встрілись, подивіться. Нарядилася теж. Ножки ось отак постав.
А в мене леопардовий кет.
Та ви що? Ну, коротше, на модному, головне, що з леопардами.
Чесно.
Зараз вже будемо їхати в центр нахожувати кроки. Да? Ти щаслива? Ми або приїхали станцію, або ми приїхали на площу українських героїв. Зараз ми будемо шурувати по магазинам та й взагалі гуляти. Спочатку, я думаю, ми зайдемо, подивимось мені чехол, того що
О, я зайду в п'яну вишеньку.
для того, щоб знімати відео, мені треба знімати чехол, тому що звук дуже поганий чомусь, я не знаю. Скажи ще раз, що там?
Привет. Привет.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми прийшли зараз в Метроград.
Ну, коли заїсти?
Зараз вона постійно хоче їсти. Чого, я не розумію. Вот. І зараз будемо тут шукати якісь магазинчики. Щось подивимось. Класне. Купила собі новий чехол, все вже це і зняла.
Ну, та Соня менеджер ходить, рішає її діла.
Розумієте, ми просто перекалашматили всі сервіси, які тільки були, всі магазини.
Її занесли в чорний список всіх сервісів на Хрещатике.
Я просто так докопувалась до кожного, ви б це бачили вообще.
Катя, страшний сон кожного работодателя. Та нахіба воно тобі?
Соня міряє юбочку.
Та ну фу.
Їй не нравиться юбочка. Ми прийшли в Теранову, і тут ми набрали багато речей. Не знаю, скільки ми з них купимо, можливо, взагалі нічого, але міряти треба. Ось мої, плюс ще ось. Тепер увага Соніне.
О, ну ви подивіться, блёстки спасуть світ.
Просто все, все в блискітках.
Все.
Я в шоці.
Реально все.
Це її стиль.
Ох, у мене, кстати, даже спина в блискітках.
Да, я ж кажу. Коротше, я купила собі купальник коричневий, мені подобається. А вона дуже засмучена.
Я не купила боді.
Вона дуже хотіла, а їй не дозволили. Таке життя підлітків. Чи ти мене б'єш? Ми прийшли в Макдональдс, взяли собі chicken roll.
Там мій chicken roll.
Я взяла собі без соусу, майже що ПП. А Соня вже не може, їй вже погано. Соня, це в тебе перхоть чи блёсточки?
Це блёсточки. Якщо в мене chicken roll, і я відкрию fish, то це мене в тюрму посадять?
Все. А в мене ось написано: без соус медово-гірчичний.
А, та тут же ж воно так відкривається.
У нас упало просто трошки салатика.
Та Катя голубятник розвела, як завжди.
Дивіться просто, скільки їх, це жесть. Це як вам колечко. Як тобі? Мені здається, це воно. Вообще прям, мені здається, красота. Все, я купляю собі колечко.
Хто молодець?
Я молодець.
Я молодець. Apple Pay.
Клас. Ой, краса.
Ти вийдеш за мене?
Ні. Міряємо окуляри. Як вам? А ну. Ну, нормально. Кстати, такі ж самі, як оце у тебе були майже.
Ну, да, тільки в мене круглі, а ці такі типу.
Ну, Соня. Що?
Це обов'язково.
Ладно, Соня, покажи ножки. Ходе босяком.
Ну, та потому що не можу шльопки вибрати. Ну, ребята, от скажіть, от сильна фігня.
Бере собі так.
Мені треба просто м'які, удобні шльопки. Конечно, тут хебешечка не получится, ну, блін.
Соня, покажи коло. Ну, бабуль-буль-буль-буль-буль.
Ну, бабуль-буль-буль-буль.
Ми тут вирішили трошечки пофоткатися.
Хто ми? Хто ми?
Ну, я вирішила трошки пофоткатися. А це мій особистий фотограф. Коротше, взагалі ми планували дуже багато всього. Ми планували піти там далі до Зеленого театру, піти на Арсенальну пофотографуватись. Але зараз вже п'ята вечора. Ну, якби да. Трошечки заходились по магазинчикам.
Задолбала вона мене вже.
Все, я вже вдома. Я находилась капець, то з колечком тепер. І чого я прийшла взагалі так рано додому? Тому що сьогодні день народження у мого діда. Він взагалі живе в Закарпатті з бабулею, але вони приїхали зараз сюди відсвяткувати з нами, так сказати. Тому зараз ми будемо збиратись і йти в ресторан. Так, ну ось такий у мене лук з каблучками. Ну, коротше, Total Black сьогодні. Навіть сумочка чорна.
Катя, у мене є для тебе подарок.
Який?
Брелок. Щоб ти його повісила на сумку і завжди вспоминала про мене.
Угу.
Вот. Це типа такий банан, щоб ти завжди думала, що ти длинна, як цей банан.
Софія, дуже смішно.
Шкара, шкара.
Приїхали в Гагу. Зараз покажу вам наш столик. Гляньте на цю красу. Та вообще. Я так наїлась, це просто капець. Все, ми вже закінчили і нарешті йдемо додому відпочивати. Получилось? Нарешті ми вдома. Взагалі зараз би було ідеально піти, зробити процедури для обличчя по типу скрабчик, там пінка для обличчя, всякі кремчики, але у мене нема сил. Все, що я зараз хочу зробити, це ось сюди прилягти і не вставати. Все, зараз до цього. Я максимум, що зроблю, це схожу в душ, змию макіяж, почищу зуби і нарешті прийду сюди. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже щаслива, що я його зняла, тому що, блін, 5 місяців — це, звісно, майже півроку. Це жесть. Я буду дуже старатися знімати частіше якісь відео. Сподіваюсь, що вам буде заходити така тематика влогів і, можливо, буде якісь інші Види контенту. Сподіваюся, що вони вам також сподобаються. Тому ставте лайки, пишіть в коментарях, які ви хочете наступні відео побачити на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви до сих пір цього не зробили. І натискайте, звісно, на колокольчик, на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Тому що скоро класний влог з моря. Це 100% буде класно. Тому до зустрічі у нових відео. Люблю вас.